Привіт, мій юний друже! Сьогодні пропоную тобі поговорити про продукти харчування. Адже ти знаєш, що основою здоров'я є правильне харчування. Багато людей не замислюються про те, якої шкоди собі можна нанести, харчуючись напівфабрикатами або шкідливою їжею. Ти вже знаєш, що є корисні та шкідливі продукти. Роздивись, будь ласка, це корисні продукти. Найкорисніші продукти харчування для здоров'я – це їжа, що не містить хімічних добавок, смачна, свіжа, правильно зберігається та правильно приготовлена. Перелік корисних для здоров'я продуктів включає рибу, овочі та фрукти, ягоди, горіхи, м'ясо, молочні продукти, яйця, зернові та інші крупи. Шкідлива їжа останнім часом набирає все більшої популярності. Вживаючи шкідливу їжу, людина поступово отруює свій організм. Особливо це стосується продуктів, що містять багато барвників та замінників. Фастфуд, газована вода, майонези та кетчупи, ковбаси, шоколадки, консервні продукти, чіпси та сухарики. А зараз я пропоную тобі пограти в гру та визначити, де шкідливі продукти харчування, а де корисні. Маю надію, що ти впорався із завданням. Ти вже знаєш, що корисних продуктів харчування дуже багато. Роздивись, будь ласка, малюнок та визнач, що відноситься до молочних продуктів. Так, до молочних продуктів відноситься молоко, сметана, йогурт, масло, сир та морозиво. А що відноситься до продуктів з борошна? Вірно, хліб, круасанчики, булочки, печиво, бублики та макаронні вироби. До м'ясних продуктів відноситься ковбаса, сосиски, сарделі. Так, все вірно визначили. А зараз, будь ласка, подивись уважно та дай відповідь. Чим буде продукт, коли його приготують? Яйце буде яєчнею, борошно буде булочкою, м'ясо котлетою, крупа кашею, капуста. Так, з неї зробимо овочевий салат, яблуко соком, малина, з неї зваримо варення. А зараз будь уважним та перевір себе. Покажи, де сосиски?
Вірно, це сосиски. Покажи, де масло? Так, це масло. Покажи, де чай? Так, це чай. Покажи, де котлети? Вірно, це котлети. Ну що, продовжуємо? Наступна наша гра. Зараз ми з тобою будемо робити бутерброди. Я показуватиму малюнки, а ти кажи, з чим буде бутерброд. Відповідай повним реченням. З чим бутерброд? Вірно, бутерброд з сиром. З чим бутерброд? Так, бутерброд з маслом. З чим бутерброд? Вірно, бутерброд з ковбасою. З чим бутерброд? Вірно, бутерброд з ікрою. А зараз будь уважний та порахуй. Одне яйце. Два. Яйця. П'ять. Яєць. Одна сосиска. Дві. Сосиски. П'ять. Сосисок. Одна котлета. Дві. Котлети. П'ять. Вірно, п'ять котлет. Одна цукерка. Дві. Дві цукерки. П'ять. Так, все вірно. П'ять цукерок. Сподіваюсь, тобі сьогодні було цікаво, та ти багато чого запам'ятав. Бувай!